Спосіб правильно поводитися в труднощах. Роздуми над Божим Словом на урочистість Пресвятої Богородиці Марії. З Євангелія від Луки. І пішли вони притьмом, і знайшли Марію, Йосифа й дитятко, котре лежало в яслах. Побачивши його, вони розповіли, що їм було сказано про це хлоп'ятко. І всі, хто чув їх, дивувались тому, що пастухи їм оповідали. Марія ж пильно зберігала все це, роздумуючи в своїм серці. А пастухи повернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули й бачили, так, як їм було сказано. Як сповнились вісім день, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його Ісус, ім'я, що надав був ангел, перше ніж він зачався в лоні. Уяви, як Марія тримає на руках свого народженого сина, милується ним і подумки дякує Богові за нього. Вона розмірковує, яким тепер буде її нове життя в ролі мами. І раптом приходять пастухи і розповідають їм із Йосифом про ангелів, що радіють народженню її сина. Як гадаєш, що в цей момент думала і відчувала Марія? Важко навіть уявити. А що би відчував у такій ситуації ти? Величезне здивування, внутрішній трепет, страх або сумніви, а чи зможу я виховати такого особливого сина? Марія швидше за все розуміла, що її життя як матері Ісуса буде сповнене нелегких випробувань. У неї не було підказок, за якими вона могла би діяти. Але замість того, щоб тривожитися чи боятися, вона зберігала все це, роздумуючи в своїм серці. Здатність Марії згадувати і роздумувати в дусі над усіма подіями, що ставалися в її житті, дуже їй допомогла. Напрацьована звичка приносити в молитві всі турботи Богу не просто чеснота. Часто тільки це дозволяє зберігати спокій і розсудливість у важких ситуаціях.
Так Марія стала для Ісуса тією сильною, люблячою і надійною матір'ю, якої він потребував. У цьому новому році нас, напевно, не оминуть проблемні ситуації, які можуть породжувати страх, гнів або невпевненість у собі. І так, мабуть, буде, якщо не підемо шляхом Марії, постійно розмірковуючи у своїх серцях над Божим Словом. Якщо не будемо дивитися на те, що діється з нами з духовної перспективи. Отже, ось гаряча новорічна пропозиція. Розпочни новий рік із Богородицею. Не тільки на святковій літургії, а й у глибині серця. Щодня знаходь час для тихої молитви і роздумів над тим, що сьогодні говорить тобі Господь. Пам'ятай, Марія, мати Ісуса і твоя мати, завжди готова допомогти тобі своєю любов'ю і молитвою. Свята Марія, Матір Божа, молися, щоб я став більше схожим на тебе. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.